Вітаю, друзі! Ми знову на моєму каналі з пригодами Цибуліно, Джані Родарі. І ми з вами на розділі 11, який називається «Сеньйор Помідор має звичку спати в панчохах». Нічого й казати, що сеньйор Помідор приховав від усіх втечу Цибуліно. Він заявив, що перевів хлопчика до загальної камери, а сам з пластирем на носі уклався в ліжко. Полуничка пильно стежила за ним, проте ніяк не могла довідатися, куди він ховає ключі від тюрми. І от вона вирішила порадитися з Вишенькою, хоча той був ще хворий і щодня плакав. Та коли вона йому про все розповіла, Вишенька скочив на ноги. «Цибуліно у в'язниці, він не повинен там лишатися ні хвилини більше. Дай мені мерщій мої окуляри». «Що ти хочеш зробити?» «Піти і звільнити його», – рішуче заявив Вишенька. «Звільнити його і всіх, хто з ним». «А як узяти ключі в Помідора?» «Украду. Приготуй смачний торт і всип туди трохи снодійного порошку, віднесеш торт Помідорові, а той ласий до солодкого. Коли Помідор засне, сповістиш мене, а тим часом я піду в розвідку». Полуничка очам своїм не вірила, звідки взялося стільки завзяття у маленького тендітного Вишеньки. Як він змінився, як він змінився! Не менш дивувалися всі, хто зустрічав Вишеньку під час його розвідки. Обидві графині, сеньор Петрушка, герцог Мандарин – всі здивовано озиралися на хлопчика. «О, він уже видужав», – задоволено відзначила сеньора графиня старша. «Я ж вам казав, що він і не хворів», – заявив герцог. «Він просто придурювався». Сеньора менша поспішила згодитися з своїм вередливим родичем. Вона побоювалася, що той знову скочить на шафу і погрожуватиме самогубством, аби тільки виманити в неї якісь подарунки. Тим часом Вишенька вивідав у одного із сторожів, що Цибуліно втік із темниці. Він дуже зрадів, але вирішив будь-що звільнити решту в'язнів. «Друзі Цибуліно – це й мої друзі», – сказав він сам собі. Потім хитрощами дізнався від сторожів, що Помідор ховає ключі від в'язниці у кишеньці, пришитій всередині панчохи. «Кепські справи», – подумав Вишенька, – «адже ж добре відомо, що Помідор спить у панчохах. Треба дуже міцно його приспати, щоб забрати ключі і не розбудити». І він сказав полуничці підсипати у торт подвійну дозу порошку. Коли настала ніч, полуничка понесла Помідорові смачний шоколадний торт. Помідор так зрадів, що відразу зжер увесь торт. «Ти не будеш на мене скаржитися, – розщедрився Помідор. – Коли я одужаю, то подарую тобі обгорточку від шоколадки, яку я з'їв торік, а ти понюхаєш, як вона чудесно пахне». Полуничка вклонилася йому до самої землі, а коли випросталася, Помідор уже спав і хропів, наче десяток контрабасів грало. Тоді вона пішла по Вишеньку. Взявшись за руки, діти навшпиньки рушили коридорами до спальні Помідора.
Пройшли повз кімнату герцога Мандарина, який до пізньої ночі вчився стрибати, адже треба було вміти робити карколомні стрибки, щоб одержувати подарунки від графині Меншої. І от щоночі Мандарин тренувався. Полуничка і Вишенька побачили крізь замкову шпарку, що герцог, мов скажена кішка, стрибає з шафи на люстру, на спинку ліжка, на вершечок дзеркала, надзвичайно швидко здирається по завісах. Він став справжнім акробатом. У кімнаті Помідора було досить видно, бо Полуничка навмисне не зачиняла віконниць, і до кімнати лилося ясне місячне проміння. Помідор міцно спав. Йому саме снилося, що Полуничка принесла ще один шоколадний торт, завбільшки з велосипедне колесо. Тут зненацька у сновидіння вдерся барон Апельсин і почав вимагати половину торта. Помідор вихопив шпагу. Барон утік, нещадно хльоскаючи ганчірника квасолю, який ледве віз на тачці його пузо. Раптом з'явився герцог Мандарин, виліз на самий вершечок тополі і заверещав: «Дайте мені половину торта, або кинуся сторч головою!» Як бачите, Помідорів сон був неспокійний. Всі хотіли відняти у нього половину того злощасного торта. Та й сам торт не дав йому насолоди. З шоколадного раптом став картонний. Помідор відкусив шматочок, і його рот наповнився твердим, як дерево, картоном. Поки Помідора мучили ці сновидіння, Полуничка відгорнула ковдру з його ніг. Вишенька потихеньку стяг панчохи і знайшов ключі. Ось так то відбувалося. Ось тут спить неспокійний сеньор Помідор. А ось Вишенька забрав ключі разом з Полуничкою. Можете подивитися ближче, поставити на паузу, роздивитися ілюстрацію. А ми далі. <clears throat> Ось вони, прошепотів він. Дівчинка глянула на Помідора. Він сказиться, коли помітить. Біжимо, поки не прокинувся. Не прокинеться, я насипала стільки порошку, що вистачило б на ціле вороже військо. Навшпиньки затамувавши подих, вийшли вони з кімнати, причинили тихенько двері і сходами зійшли вниз. Раптом Вишенька спинився і прошепотів: «А як буде зі сторожею?» От про це вони й не подумали. Полуничка засунула пальці в рот, це допомагало їй думати. Посмокчеш пальці і щось придумаєш. «Я вже придумала», – сказала нарешті вона. «Я піду за ріг будинку і почну щосили кликати на допомогу. Ти викличеш сторожу з тюрми і пошлеш до мене. Залишишся сам і тоді відімкнеш». Так вони й зробили. Все вийшло якнайкраще. Полуничка так пронизливо верещала «Рятуйте», що не то люди, де дерева мало не побігли їй на допомогу. Сторожі послухалися Вишеньку і щосили помчали на крик. «Швидше, ну швидше, там розбійники!» – кричав їм услід Вишенька. І тільки но залишився сам, відімкнув темницю. Важко уявити, як він зрадів і здивувався, коли серед інших в'язнів побачив Цибуліно. «Цибуліно, ти тут, то ти не втік!» «Розповім потім, Вишенько, а тепер не гаймо часу, нам треба хутчій втікати». «Сюди, сюди!» І Вишенько показав їм стежку, що вела простісінько до лісу. Сторожі побігли в інший бік.
От вони усіх врятували, ось такі веселі, біжать з темниці, гляньте, яка краса. Кума Динька, як ви вже знаєте, була товстенька і не могла бігти швидко. Тож вони покотили її, наче справжню диньку. Цибуліно на хвилину затримався і так щиро подякував вишеньці, що у того аж сльози на очах блищали. «Ти молодець, – сказав Цибуліно. – Я не вірив, що ти справді захворів. Тікай швидше, бо вони тебе схоплять. Добре, біжу. Скоро зустрінемося. І ще завдамо помідорові клопоту». Цибуліно в два скоки догнав друзів і допоміг їм котити диньку далі. Вишенька побіг назад, щоб покласти ключі на місце, тобто у панчоху помідора. В цей час тюремники знайшли полуничку всю в сльозах. Вона навмисно роздерла свій фартушок і подряпала личко, щоб ті повірили у напад розбійників. «Куди вони втекли?» – запитали її тюремники. Від бігу вони страшенно захекалися. «Он туди!» – показала на дорогу до села винахідлива полуничка. Тюремники чимдуж помчали туди. Вони двічі чи тричі оббігли все село і заарештували одного кота. Той пручався, та його силоміць привели до тюрми. «Ви не маєте права мене заарештовувати, я живу у вільній країні», – роздратовано пирскав кіт. «І до того ж ви з'явилися якраз тоді, коли от-от мала вискочити з нори миша, а я цілісінькі 2 години її підстерігав». «Не журися, у в'язниці буде доволі мишей», – відповів начальник сторожі. Ось, схопили бідосю кота. От. І, мабуть, у темницю його покликали. Через півгодини вони дійшли до замку. Спробуйте уявити, що з ними сталося, коли вони дізналися про втечу всіх помідорових в'язнів. Вони кинули кота до в'язниці, а саме зі страху перед грізним сеньором Помідором покидали зброю і порозходилися хто куди. Другого дня вранці сеньор Помідор прокинувся і подивився на себе в дзеркало. Ніс у мене загоївся, пластир можна зняти і йти допитувати в'язнів. Помідор взяв з собою сеньора Гороха як адвоката і сеньора Петрушку, щоб записувати відповіді в'язнів. Усі троє поважно, як то личить начальству, рушили до тюрми. Сеньор Помідор дістав ключа з правої панчохи, відімкнув двері і так прудко відскочив назад, аж звалив сеньора Петрушку, що стояв позад нього. А із темниці почувся такий жалобний нявкіт, який міг би і каміння розжалобити. Няв, няв. «Що ви тут робите?» – спитав сеньор Помідор. У кота, коли трохи отямився він від здивування. «Ой-ой-ой, у мене живіт болить», – лементував кіт. «Одвезіть мене до лікарні або покличте лікаря». Кіт усю ніч полював на мишей і проковтнув їх стільки, що із рота у нього стирчало не менше 200 мишачих хвостів.
Сеньор Помідор випустив кота і дав йому дозвіл приходити до тюрми, щоб винищувати там мишей. «Будьте ласкаві, зберігайте хвости спійманих вами мишей як доказ вашої корисної діяльності», – запропонував йому сеньор Помідор. «Тоді адміністрація замку призначить вам невелику винагороду за кожен хвіст». Після цього сеньор Помідор послав правителеві принцу Лимону таку телеграму: «У замку графинь Черешень небезпечні заворушення. Необхідна ваша присутність із батальйоном лимончиків». І от тут такі лимончики дружно ось вирушають на допомогу сеньорові Помідору. А чим усе закінчилося, ми з вами прочитаємо у наступному розділі. Ну, можливо, не закінчилося, та ще продовжується, бо розділів у нас тут багато. Зустрінемося наступної неділі.